Так, ось наш піцик. Вона спунькає, тому її не буде відео. Все. Так, привітик всім, і з вами знову я, Kira Zu. І сьогодні в мене ось такий декор, а піца, як я вам і показала, зараз спить. Тож чіпати я її вирішила, що не буду. Так, тож ось далі мій декор. Ось ще гірлянди, ялинка і багато різних гномиків і всього такого. А ще ось це. Так. І піца буде зараз дивитися і собі лежати. Так, і зараз я ось так от поверну. І перша вправа — це просто ось такі перекати з носочка на п'яточку. Далі високо піднімати коліно. Підняти вбік і назад. Тепер поміняли ножку. Так. Тепер ось так от перестрибувати. Але треба, щоб попасти. Тож робимо не швидко. Чотири.
Тепер спробуємо закрити очі і знову поставити ліву ногу назад, праву вперед. Закриваємо очі і голову вліво, вперед, вправо, вліво, ой, <laughs> вліво, вперед, вправо, вперед, вліво.
Увага. Знову звернулись, дивимося. В принципі, якісь речі я поки що не правлю, але умовно основа у нас така є.
Так.
Проводимо так, не беремо наші роботи.
Так, далі розминка для рук.
Вибираємо.
Просто ось так. Але гарно робити оберти.
Далі
Можна не швидко, але щоб прям підняти.
І додам ще підкладку силуету дизайну. Знову ж одразу чорним кольором буду пробувати, тоді все одно не буде видно.
Далі ось так.
У такій стилізації вона у нас схована, тобто вона буде повністю залита таким кольором. Тепер лапкою, фіксую лапкою, створюю новий шар. Зараз хочу зробити контур, який буде знаходитись за межами, скажімо, виходити за межі наших силуетів, які ми будемо у шарах власне працювати. Далі. Дивимося знову ж таки логіку, де знаходиться ось такий об'єкт, і зазначаємо.
Далі ось так от праву ногу вперед, зігнути, цю відставити і руки ось так.
Можна було б зробити більш таку складну складку цієї штуки, так, щоб вона закінчилася.
Так, далі нам вже треба трошки лягати. Ну, як лягати? Ось так стати. Ноги на ширині плечей і руки теж. Потім ось так підняти ногу, випрямити назад і поставити. І потім іншою ногою так само.
Хоча насправді вони доволі по-рожевому тут вже складатися. Але хижаки ще які вільні знову становищі. Далі.
Скоро, до речі, в нас вже буде ялинка, бо скоро вже і зима. Вправа, яку майже всі точно знають.
На початок. Хоча Щоб я сам його не лякався дитини.
Ну і відео, звісно ж, теж будуть з ялинкою. Я знаю, ви багато відео знаєте, де я біля ялинки роблю йогу, показую мою наймилішу кішечку у світі Піцу. І, ну, звісно, якщо ви дивитесь мій канал. А там дуже багато відео з піцею.
Так, далі треба знову сісти і
Щоб було шар, лежали пальці, створюємо нову
ноги прямо. Ось так, ось так, ось так, ось так вперед і дотягнутись до пальчиків ніг. Потім розставити ноги якнайбільше, але щоб коліна були не зігнуті. І нахиляти свої ноги вперед до інших.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
До речі, скоро буде Хеллоуін. Сьогодні 25 жовтня. А ще навіть так добряче скоро і зима, десь через місяць. І Піца літом завжди гуляла десь на вулиці.
Ось вам і Новий рік.
І тільки почало холоднішати, вона кожен день вже вдома і спить, і просто цілими днями спить. Ой. Тепер лягаємо і піднімаємо ноги вверх, щоб вони були прямі.
Які добралися
Якщо не виходить, просто робити нижче.
Трошки вилучається трошки пазл, але як це
Але щоб коліна були прямі.
Але все одно до зими ще далеко і чекати Нового року ще дуже рано.
Далі руки вперед і робити ось так. Ой.
Так зробити декілька разів. Так, далі робити уже стоячи, просто
Думаю, так буде саме. Я хочу приділити трошки свого часник увагу на те, як зробити шаровий екран. Дивіться, у нас тут зараз м'який контур папірку, тобто це просто м'який контур, який власне використовується, скажімо, тонкий тренажер. В подальшому я буду додавати шматки контурів, обробки додаткових перепису, подивимося, це готові. Коли я буду прописувати ці кадри, я готувати. Я обрав собі такий цю роботу спочатку я рожевий варіант. В подальшому я буду тренувати механіку вимивання якраз шуму текстури, але давайте все рівно це буде важко побачити через те, що я прискорюю це робочий процес.
Так, далі.
Тому зараз просто зверніть увагу, що буде додаткову обробку текстури саме, наприклад, ось такий частині. Ось тут в мене занадто жорсткий перехід, я вимикаю, зроблю більш мені більше подобається, як це
І бажано дістати до підлоги. Ти достаєш?
Після того, як готові саме перші варіанти, я
Так, а далі всім відомі ножиці.
що маю на увазі? Чим силуетом робити більш-менш все по мірі того, як ці всі вправи будуть для вас звичними. Як і в попередньому варіанті, я собі намалював окремий такий скетчик поверх того, який був на папері, з урахуванням першого персонажа, який я створив. Я трошки змінив форму цієї гриви, яка в нього була, трошки поміняв положення хвоста, зробив його більш таким, нагадуючим водорослі десь на сніг. І в подальшому просто буду продовжувати на окремих шарах
Далі у нас дихання.
поодиночні гриви.
Я підготувала ось такий листочок
Це можливо вищого кольору в центрі я вирішив взяти кольор, якого було у нас на відміну від першого, і зробити
на 3 секунди.
більш Далі інших ставлю.
Нам треба вдихнути.
Таким чином,
Потім видихати 6 секунд і
тому я, в принципі, головну цю тему В даному флоті буде
на 6 секунд затримати, і на 3 секунди затримати дихання.
першого, ну, третього буде жовтий якийсь, я
Так, починаємо.
вже працюючи фотошопа після. Зараз я поставлю Воно буде давати вам користь поступово, якщо ви будете це повторювати. Далі я таким самим чином створюю line і затемняю ті елементи, які виступають вперед, які виступають назад. Це повторюю за тим, як була сама перша
Кажи вдих.
Вдих, видих, затримання дихання, вдих,
Важливо зрозуміти, які ви правила використовуєте в своєму стилі, щоб ви чітко, прямо послідовно виконували
видих. І затримання дихання. Далі у нас ось таке дихання. Вдихнути на 3 секунди, потім затримати дихання на 3 секунди, 6 секунд видихати і ще 3 секунди затримати дихання.
З цими фоновими краями подати. В кінці кінців я вирішив залишити помаранчевий і потім додати білий такий також до неї, який розграничить деякі частини, зливаються з тілом силуету.
Вдих, затримання дихання, видих,
Глаза все ще в фоні, тому я залишаю віки для того, щоб вони були трошки
затримання дихання, вдих, затримання дихання, видих, затримання дихання.
Дуже люблю
Так, ось ця картинка.
Бачите, що я сконцентрував
Рожеве – це вдих, синеньке – це видих, а фіолетове – затримання дихання.
що
Тут так само. Це фіолетовий. Можна просто поставити на паузу і дивитись.
Через ласо, кнопочку L я поправляю, вирізаю деякі форми, які мені імпонують. І в подальшому використовую кнопочку B для пензлика та E для лапи. Це, в принципі,
Доки ми розслаблялись. І доки розслаблялись ми, нашим котикам теж треба розслабитись. Тож зараз ми зробимо маленький для нашого котика. Так, ось наша кішечка. Зараз ми на неї наведемо, щоб було її гарно видно. Так, ось так. Тож, зараз ми будемо нашого котика розслабляти. Можна сказати так.
Я додаю ефекти, це шума та текстури на звичайний цей пензлик для того, щоб з'явився такий перехід.
Так. На секунду можу
Спочатку я пробував просто робити його м'яко, потім вирішив подивитися, як воно буде ще з додаванням текстури.
Ладно.
Мені набагато більше сподобалося виражений цей перехід з текстурою, і я вирішив користуватися іншим також пензликом. В якості додаткового кольору я взяв помаранчевий з попереднього коралу і просто таким чином збалансував це, щоб воно гралося трішки. Тут мені захотілося додати ще білий акцент. Спочатку я пробував зробити патеру як у аксолотля, але він став дуже перезавантажувати всю ілюстрацію. Тоді я вирішив взяти пензлик олівця та повторити патерн, який був на першому коралі. Більш такий м'який та перехід з м'якими такого переходу. І це мені набагато більше сподобалося.
<laughs>
І в завершенні я вирішив додати ще білі квітки. В подальшому я додам їх інших ілюстрацій. Мені сподобалося це естетичне рішення, як воно передає таку додатковий об'єм.
Ну і ось так. Піцочка зараз сонна і вітатися не хоче, да?
Не відокремлюючи на окремі елементи.
Це моя гарна кицюнька привітається.
Чому іноді краще зберігати об'єкти на різних шарах. В даному випадку я малюю всю цю форму на одному шарі, для того, щоб не голову подавати доводиться за допомогою ласо знову ж таки вирізати окремі елементи.
Ну, добре. Та годі позіхати. То доки ми дивилися на котиків, зараз будемо малювати кота і аксолотля.
Мені просто не хотілося міняти робочий процес, я вирішив, хай нехай воно так і буде.
Так, піца? Не?
Це нормально, не завжди потрібно окремі шари, і можна собі давати можливість працювати з цим роботою.
Ти моя гарнюня кітюнька. Кітютюнька, ти моя кітютюнька.
Але організація робочого процесу дуже сильно може вам облегшити життя, коли необхідно буде вводити інші інші.
Ти ще будеш спати, кітютюнька? У мене навіть блокнотик з кітютюньками. Тільки не чорненькими, але неважливо.
Я повторюю з тінями, зупиняючи цю форму.
Котика будемо малювати якогось не дуже реалістичного, але
Білого кольору.
зараз знайду цю сторіночку. Ну, щось, наприклад, і ось цього.
Це використовую кнопочка L, я вирізаю
Спочатку нам потрібен блокнот або просто якийсь листок.
Коло молодих людей, вони з'являються
І олівець, який я готувала.
шматків
Але я його десь діла.
і проходитися по на окремому шарі фломастеру, щоб квітки чи що це фотографувати, чи заважати.
Тож зараз ми... А, ось він лежить.
Це на різних шарах, це дуже Комфортно і
У мене тут є приклад.
Ось такі справи. Створюю стенди
Будемо робити
шукаю якусь певну
котика, спробуємо лежачого. Я відкриваю сторіночку.
Додаю вже якісь
Ну і ще фломастери, олівці або фарби. Так, зараз.
Принаймні з цим стилем воно непогано.
Так.
Далі я прибираю всі непотрібні речі. Тепер, коли ми це відмалювали, треба подивитися на тому, як воно виглядає поряд один з одним.
Для початку
Перше, що бросається в очі, це відсутність ось цієї білої частини.
нам треба намітити тіло нашого котика.
Тепер треба додати інший деталь.
І це буде виглядати якось.
Друге, це потемнення.
Зараз я намалюю і покажу. Ось. Так, лапи. Зараз я трошки не зрозуміла, як малювати лапки, але потім в мене вже вийшло.
Синьо-плями. Вирішив подивитися, як
Тільки ось тут в мене не дуже гарно вийшло, тож зараз перетрем.
перенавантажити інформацію і поки зберігаюся.
Так. І ось так. Тож, спочатку я починала малювати ось цей кружочок і довела до голови, але тут я голову з'єднала, але краще зробити ось так, голову і знову з'єднати з усім.
Ви можете дослідити. Я це швиденько засипав
Потім хвостик, ось сюди додала лапку,
поки що
і потім вже ось тут намалювала лапки і вушка. Тепер біля деталей, які ми доєднали потім, зараз треба їх витерти. І ось у мене вийшов майже ідеальний котик. Але залишилося намалювати йому очі. Так, зараз домальовую котику рот.
Будемо закінчувати.
Тільки я не знаю, як його зробити.
Я розкидав ілюстрації певним чином,
Ну.
його трошки повернув, передав Ритму на рахунок
Ага, все, тепер зрозуміла. Просто ось тут ось так рот іде. Тут та щічки.
Функціонуючи.
Ось. Ну, добре. Далі я почала намалювала просто два круга. Ось такі стрілочки, реснички. Далі почала малювати носик отак, але в мене нічого не вийшло. Тож просто намалювала ось такий трикутничок, а потім вже ті. Потім я зробила ось такий рот. Ну, він якби справжній. І ось такі ще треба додати вусики. Ну, щось з ними не дуже гарно, але думаю, нехай будуть. І тепер, я думаю, розмальовувати не буду, бо нехай залишається таке.
Обводи чимось. Лінером можеш якимсь чи маркером.
А тепер спробуємо намалювати
Зараз будемо пробувати. А хоча я і спробуємо малювати щось таке. Овал. Круглий овал. Трошки вийшло. Спочатку такий овал. Великий овал. Гарно очима. Такі блоки у нас. Усмішка, і щоб зляканий аксолотль. Зараз покажу. Ось таке вийшло. Залишилося тільце і лапки. І ще обов'язково ось ці його, хотіла сказати пластівці, але ні. І ось тут ще щось буде. І ось така миленька аксолотлик. Три. Три. Це наймиліший аксолотлик. Зараз я покажу, що я малювала до того. Добре, я вам цього вже. Ну, тож це моє найновіше доки відео про його. І зараз наш піцик буде казати вам бувайте.
Знову відчиняю.
До речі, методи для котиків можете ще дивитись на моєму каналі. Там є багато чого цікавого про хом'ячків і про котиків. Ще різні відео з моєю подругою про лабубу, просто про мене і про корм для хом'ячків і для кроликів. Ще для папужок буде. Бувай!